Величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мою кухню. І сьогодні у нас страва, яка, на мою думку, не потребує зайвих слів, не потребує зайвих рекомендацій. Отже, готуємо ми сьогодні таку улюблену багатьма соковиту, ароматну і, безумовно, дуже смачну запечену курочку в духовці. Я більш ніж впевнена, що запечену курку люблять практично всі. Це взагалі така універсальна річ і в будень, і в свято, і, безумовно, це завжди дуже смачно. Тому сьогодні будемо запікати курку, на мою думку, самим простим методом, без якихось грамувань чи пропорцій, все на око, все за своїм бажанням, все, що хочеться, можна додавати. Ну, звичайно, нам потрібна курка. У мене це домашня курка, бройлер вагою 3300. Так, поки її відставлю, точніше, поки не відставила, скажу, що я вже відразу її переклала в форму, у якій буду запікати, і тут же я зараз буду її маринувати. Ось тепер відставлю і буду готувати маринад. Ну, я вже казала, що можна додавати все, що хочеться, за бажанням. Так, у мене олія соняшникова. Я додала буквально, напевно, 3 столових ложечки, можливо, 4, ну ні, 3. 3 столових ложечки. Тепер сюди буду додавати сіль. Ну, так як в мене курка достатньо така велика, то я, напевно, візьму так чайну ложечку солі. Звичайно, сіль за власним бажанням. Додам суміші перців. Так теж, я думаю, трошечки більше, ніж 1/4 чайної ложки. Так, далі. Із приправ у мене приправа копчена паприка. Чайну ложку додаю. Далі додаю обов'язково часник. Часника так побільше, чайну ложечку і ось ще трішечки. Далі додам приправу до курятини. Це така вже збалансована приправа з багатьма спеціями, теж одну чайну ложечку. І для кольору я додам куркуми. Буквально 1/4 чайної ложечки. Все, по спеціях у мене буде все. І потрібно все добре перемішати. Зазначаю, що, звичайно, всі спеції за своїм бажанням, смаком та якимось вподобанням. І тепер підготовлений маринад я виливаю на курку. І тепер мені треба його рівномірно розподілити по всій тушці. Це стосується як і зверху, так і добре помастити курочку із середини.
Після того, як я курку добре натерла спеціями, звичайно, їй потрібен час, щоб промаринуватися. В ідеалі краще залишити на ніч, зазвичай я таке роблю, я ось з вечора мариную, зараз відправлю до холодильника і вже завтра зранку буду готувати. Але якщо у вас такого часу немає, то дайте постояти курочці хоча б 2 годинки. У холодильнику, звичайно, форму потрібно накрити. В моєму випадку минула уже ніч і курочку я дістала із холодильника. Причому стоїть вона у мене ось так на столі при кімнатній температурі уже півгодинки. Краще все-таки перед запіканням птицю діставати хоча б за півгодинки перед тим, аби вона трішечки зігрілася і не було такого різкого переходу температур від холодильника до духовки. Буду готувати її до випічки. Так, я ось оці крильця, фаланги, точніше, ось ці треті фаланги в крильцях, я завжди їх замотую перед запіканням фольгою, аби вони не пригорали. Тому що ця частина курочки, вона досить швидко починає горіти. Взагалі, в принципі, їх можна взагалі відрізати, але щоб такий більш естетичний вигляд у курочки був, я їх залишаю. Все. Так. І тепер, оскільки в мене курочка досить велика, я буду форму накривати фольгою. І що стосовно випікання, так як я вже сказала, що курка в мене 3300, я буду запікати її близько 3 годин. Ну, орієнтовно на 1 кг птиці десь відводиться 50 хвилин запікання. Тому ось на мою вагу я буду запікати приблизно 3 години. Запікатиму я на режимі вверх-вниз плюс конвекція. Звичайно, можна запікати на звичному режимі. І ще в процесі запікання я курочку буду періодично перевертати, щоб вона рівномірно пропікалася з усіх сторін. А і також періодично буду поливати її соком, який буде виділятися, щоб була така гарна рум'яна скоринка. І ще такий момент, у мене курочка запікатиметься ось такі скляні форми. Я ніколи не ставлю скляні форми чи керамічні у розігріту духовку, я завжди ставлю у холодну. Тому зараз буду відправляти курочку у холодну духовку, включаю температуру 180 градусів і запікатиму близько 3 годин. Звичайно, буду готовність перевіряти. Ну і якщо курочка, звичайно, меншого розміру, відповідно, і часу потрібно буде набагато менше. Все, фольгою курку я накрила, відправляю запікатися. І ще такий момент забула сказати, що в принципі фольгою закривати зовсім не обов'язково. Я це роблю через те, що в мене досить велика вага курочки, і я вже хочу, щоб воно в мене точно все пропеклося. Тому під фольгою при температурі 180 градусів я запікатиму близько 40 хвилин, потім, відповідно, фольгу зніму і буде вже час, що залишився, запікати без неї.
Курочка вже готова і запікалася вона у мене 2,5 години. Аромат, звичайно, просто чудовий. Курочка вийшла неймовірно соковита. Ось я її ось так порухаю, і вона от буквально вже просто розпадається. І, безумовно, це дуже-дуже смачно. Я вже зазначала раніше і скажу ще раз, що і в будень, і в свято така страва завжди буде доречною. Тому готуйте з задоволенням. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Традиційно всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.